Слава Ісусу Христу! Ми починаємо вечірній молитовний стрім про перемогу України в війні проти Московицької імперії. Сьогодні ввечері, друзі, ми з вами помолимось про наших союзників, щоб Господь благословив, щоб союзники наші стояли далі разом з Україною, надавали необхідну допомогу, без якої нам буде дуже важко здолати цю злобну і страшну імперію. Потім ми помолимось про руйнування Росії, про те, щоб ця імперія взагалі перестала існувати. І закінчимо молитвою про збереження нашого народу, нашої держави, про захист для наших військових, ну і взагалі просто про перемогу, щоб Господь діяв своїми дивами, своєю силою і привів нас до визволення і перемоги. Помолимось про наших союзників. Господи, дякуємо Тобі за те, що до цього моменту, до цього часу наші союзники стоять поруч з нами в цій війні. Ми дякуємо Тобі за ту допомогу, яку надають нам країни, різні країни з різних куточків світу. І ми дякуємо Тобі за це, бо насправді наодинці протистояти цій злобній величезній злодійській імперії нам було б дуже важко. Ми дякуємо Тобі за допомогу, яку надають і Америка, і країни Європи, і Австралія, і різні країни. Ми дякуємо Тобі за цих людей, які допомагають нам, які моляться за нас, які надають гуманітарну допомогу, допомогу військову. Ми дякуємо Тобі. Ми молимо Тебе, Господь, щоб і надалі ми разом з союзниками стояли в цій війні проти того зла, яке несуть з собою московити. Молимо Тебе, Господи, благослови тих людей, які підтримують Україну. Зроби так, щоб ті, хто сумнівається зараз, хто думає про те, чи треба продовжувати допомогу, щоб вони знову повернулися до спільної з нами боротьби проти російського зла. Благослови, Господи, зараз і американців. Ти бачиш, як зараз є люди, які відверто хочуть віддати землі Росії. Я маю на увазі, Господи, Ти знаєш, Трампа і республіканців, які кричать про те, що треба закінчувати допомогу Україні. Я не знаю, про що вони думають, але їх треба привести до тями. Я молю Тебе, Господи, зроби так, щоб у них всі шарики в голові їхні стали на місце, щоб вони зрозуміли, де зараз правда, на чиєму боці істина, і щоб вони знову продовжили підтримувати Україну. Благослови, Господь, не залишай нас без необхідної допомоги, і хай через це прискориться наша перемога і визволення нашої країни. Дякуємо Тобі за все, Господь наш. Амінь.
Помолимось про руйнування Росії. Господи, ми молимо Тебе про те, щоб Ти зруйнував цю злобну, страшну московицьку імперію. Ми знаємо, що ця країна – це дійсно тюрма народів. Боже, скільки зла там коїлось, і Радянський Союз, і те, що зараз перетворюється Росія, те, що було і раніше, що ми бачили, Господи, дійсно, знову тисячами вбивають людей, знову саджають людей, знову репресії, знову люди не можуть сказати слово, знову ця імперія перетворюється на таке средоточие зла. Молим Тебе, Господь, зруйнуй цю імперію раз і назавжди, щоб там були окремі національні держави. Зруйнуй злобні плани оцих злочинців, які знаходяться зараз при владі. Молю Тебе про те, Господи, щоб Ти або ув'язнив, або взагалі забрав життя у Путіна і його цієї злобної шайки, якщо не маємо каяття, і Ти, Господи, ми знаємо, що Ти знаєш все це наперед, тому Ти зроби так, щоб вони не могли далі примножувати зло і забирати життя у людей. Молим Тебе про милість Твою до людей, які живуть поруч з Росією і для яких Росія зараз це дійсно страшна загроза. Молю Тебе, Господи, про те, щоб Ти зруйнував цю злобну імперію і через це також наблизь нашу перемогу, визволення і мир для нашої країни. Благослови, Господь, хай ім'я Твоє прославиться через те, що Ти зробиш з цією злобною імперією. Вклоняємось Тобі, Господь наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дякуємо Тобі, Господь, за сьогоднішній день, за те, що Ти дав нам його прожити. Дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг нас і під час служіння в Херсоні, де дуже небезпечно. От зараз теж у нас тут обстріл іде, і неподалік від нашого дому рвуться снаряди російські. Господи, зруйнуй злобну російську техніку. Твоєю силою, Господи, веди нас до перемоги. Роби ті дива, які можеш робити тільки Ти. Зроби так, щоб у росіян був страх і сором в серцях, щоб вони тікали звідси з нашої землі. Благослови і підтримай наш народ, наверни до себе народ України. І зроби так, щоб люди зараз у цих страшних обставинах шукали Твого обличчя, шукали Твоєї милості, шукали вічного життя. Господи, бережи наш народ, бережи людей, бережи військових, і особливо Тебе прошу за них, бо вони в найбільшій небезпеці, і наші військові гинуть і втрачають здоров'я, Господи, і ми молимо Тебе, захисти їх. Даруй все необхідне, мудрість керівництва. Зроби так, щоб в нашій армії цінувалося життя військових. Благослови, даруй силу нашим військовим і все необхідне, і зброю, і захисти, і все необхідне для захисту життя. Господи, ви через наших військових або надприродньо вижени з нашої країни окупантів і поклади край цій війні. Надія наша на Тебе, Господи. Благослови і наступаючу ніч, захисти наш народ, бо Ти знаєш, як по-падлючому, так злобно росіяни обстрілюють наші міста і села вночі, коли люди просто сплять. Боже, захисти, збережи, веди нас до перемоги і прослав ім'я Твоє через перемогу України, щоб увесь світ, дивлячись на визволення нашої країни, на перемогу нашу у війні, прославив ім'я Твоє, сказав, що великий Бог, який має стільки сили, щоб посоромити оцю злобну, злобну імперію і розвалити її, і дати Україні мир і спокій. Дякуємо Тобі за все. Хай прославиться ім'я Твоє. Вклоняємось Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих, поширюйте це відео в своїх соцмережах, хай долучаються люди до молитви, і хай прославиться Боже ім'я, і Україна переможе. До зустрічі!